Відповідає на поширене запитання, яким законом утворено Т Ц К? Отже, побутує думка, що територіальний центр комплектування просто взяв на себе функції колишніх військкоматів без належної правової основи. Це не так, тому давайте розберемося. Т Ц К були утворені відповідно до закону України від тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та ведення військового обліку. Саме цим законом передбачено перетворення військових комісаріатів у Т Ц К та С П. Т Ц К зареєстровані як юридичні особи публічного права, і вони утворюються, реорганізуються і ліквідуються Міністерством оборони України, яке і є головним органом управління для цих структур. Перелік повноважень Т Ц К затверджено постановою Кабміну сто п'ятдесят чотири від двадцять третього лютого двадцять другого року. І деякі ще функції також визначені постановою п'ятсот шістдесят та законом України, звісно ж, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто Т Ц К мають законодавче підґрунтя для своєї діяльності, їх статус та повноваження чітко визначені. Інше питання, коли їх представники перевищують свої повноваження, але такі ситуації вже потребують окремого юридичного реагування, ну і з цим можна і потрібно боротися правовими методами. Для цього у вас є адвокати. Тож звертайтеся за допомогою, підписуйтесь на мою сторінку, записуйтесь на консультації і будемо розбиратися.